Всім привіт на каналі SAG WoT Blitz, і це огляд важкого британського танка 10 рівня. Цей танчик є колекційний, і, як на мене, це один із найпростіших танків, він є найстабільнішим, і я б його міг рекомендувати абсолютно всім і кожному. Чому? Тому що в даного танчика є <clears throat> дуже багато переваг, які можна використовувати практично в будь-якій ігровій ситуації. Мало того, в танчика є хороша комфортна гармата, є нормальний ДПМ, є дуже хороше бронювання, і ми зараз з вами більш детально його розберемо. Даний танчик продається зараз за гроші, там в районі щось 1400 чимось гривень, плюс-мінус, напишіть в кого з якої платформи яка ціна. От, а також його іноді розробники закидають в продаж, преміум магазин, і ціни бувають різні. Найдешевша ціна, наскільки я пам'ятаю, колись продавався Суперкінь за 15 тисяч золота, але навіть якби він продавався і за 20 тисяч золота, я би рекомендував його купити, якщо у вас його немає. Давайте подивимося спочатку бронювання танчику, оглянемо, як він заброньований, які в нього сильні сторони, слабкі сторони. От, і будемо з вами приймати якесь рішення по цьому танчику. Вартий він вашої уваги чи ні? Однозначно, я ще раз скажу, що, як на мене, це один із тих танків, який заслуговує вашої уваги, і я би його собі в ангар брав би. Ну, в мене він і є, і вам рекомендую. І так, давайте подивимося саме по бронюванні. Якщо ми подивимося, ось чому я кажу, що це танчик універсальний, тому що в нього є 10 кутів нахилу вниз гармати. От вверх також гармата непогано піднімається, але тільки 15 кутів, не 20, але 15 також нормально. Що це нам дає? Це нам дає, що ми можемо спокійно від'їжджати від будь-якого рельєфу і за рахунок хороших кутів вниз грати від укриттів, від рельєфів і тому подібне. Мало того, в танчика є доволі сильний борт. Тобто, якщо ми навіть будемо виїжджати бортом, якщо це міська мапа попалася, немає рельєфів, ми можемо виїжджати і пробувати грати від борту. Борти дуже сильні, єдине вразливе місце — це така точка, яка відкривається, і хто знає, може сюди вицілити, але на практиці, я вам скажу, <laughs> не всі туди гравці можуть вицілювати, тому якби від борту можна пробувати відіграти, але обережніше. Але даний танчик дає нам таку можливість. Бачимо добре заброньований верхній бронелист, маска непогано заброньована. Це, якщо ми дивимося самі на себе, з пробиттям 252 мм. Але здебільшого всі катають на посиленій броні, що вам рекомендую, от і на каліброваних снарядах. Ну тут практично мало, мало що змінилося. Танчик все одно доволі потужний. Так, звичайно, нижній бронелист у нас відкритий, сірий, тому що вразливі зони є практично у кожного танка. Наступний момент, давайте ми подивимося по фугасах. Фугаси в суперконя доволі непогані, 92 мм бронепробиття, це підвищене бронепробиття, тому рекомендую також використовувати. Значить, сам себе суперкінь пробиває ось сюди в потилицю башти, майте на увазі, якщо будете десь відцілювати. Ну і, звичайно, Корма башти і потилиця. Тут, пардон, в бік башти себе пробиває. А в танчика, помимо того, що в нього дуже-дуже і дуже є багато бронювання, да, лобового, в нього ще й багато екранів. Зараз ми от тут в даній вкладці подивимося, в нього є екрани і на бортах, в нього є екрани і на башті, і сама башта доволі добре заброньована. І також є накладка на верхній бронелист, там десь під якимись кутами якийсь кумулятив або хеш-фугас цей екранчик трохи буде з'їдати. Ще дуже важливий момент, коли суперкінь стоїть десь від голови і грає, да, проти вас, не кидайте йому в ці рожки, немає сенсу сюди закидати, тому що це просто от така от накладка, такий екран, і ви не будете туди наносити взагалі шкоди. Там сама моделька танка не промальована. Тобто тут єдиний момент, ви можете пробувати відцілювати йому цю шишку, і навіть коли він отак от стоїть, ви дивитесь на нього зверху вниз, пробуйте вмикати фугаси і відцілювати саме ось цю зону. <clears throat> Тобто, якщо у вас там якісь там, умовно кажучи, Чифтейн МК6 або там якийсь Є4, в якого підвищене бронепробиття фугасами, тобто сюди теоретично можна закинути навіть хеш-фугас. Ось таке бронювання танчика, як на мене, непогано, цікаво заброньований. Від борту можна виїжджати, тільки майте на увазі, тут є ось ця щока, от, яка, в принципі, і пробивається. Все інше в танчика не пробивається. Ось ще раз я вам покажу. Давайте так поставимо. Да. Тобто тут борт міцний, от, єдина вразлива зона — це ось оця щока. Башта в нас також має вразливі зони, тобто можна тут прощупувати башту, але це якщо людина десь перекрутить своєю баштою в іншу сторону. Але майте на увазі, ну, у нас, ви ж розумієте, вище нижче снаряд летить, тут ще екрани, тому імовірність пробити є, але вона не така висока. Тобто це не очевидне місце саме пробиття. Так, добре, давайте тепер більш детальніше поговоримо за технічні характеристики танка. Повертаємося до нашого ангару. І так, як я особисто налаштовую танк? Ну, по-перше, спорядження. Танчик практично залишився без змін. У нас було великий ребаланс танків 1 грудня 2025 року. Всі танчики перелопатили, і коня в тому числі зачепили, але зачепили йому один момент, в нього був динамічний захист. Поза минулого року йому дали, в цьому році його забрали, ось такий от ребаланс. Ну і в принципі танк як стабільно грався, так і грається. Чому танчик стабільний? Тому що в нього хороший ДПМ, в нього циклічна гармата, в нього багато є броні, він універсальний, він може як і від голови постояти, так і від борту. От, і під час ребалансів його не сильно займають. Єдине, що йому забрали, це динамічний захист. Прибрали і все. Тому ставимо просто сюди адреналін, дві ремки і на тому все. Насправді динамічний захист, він допомагав гравцям вище середнього, які знали, як його реалізовувати, коли його підмикати. А гравці, які там або новачки, або які грають доволі, скажімо так, мають низький рівень, да, гри, вони навіть не використовували той захисний Посилений навісний захист, да? Динамічний захист, пардон, динамічний захист. А далі амуніція. Амуніція, ми ставимо пудинг, ставимо велике пальне, а тут поставте захисний набір, для того, щоб танк не критувався. Обов'язково ставте нього захисний набір. Далі. По боєкомплекту в нас є бронебійний тип снаряда базовий, це хороший тип снаряда. Як на мене, єдине, що йому псує, це підкаліберний тип снаряда, тому якби отут є нюанс, не кумулятив. І в нас є фугаси. От. По обладнанню обов'язково ставте калібровані снаряди для того, щоб у нас на підкалібрах було 336 мм бронепробиття. Тому що якщо поставимо досилач, в нас буде майже 3000 ДПМ, але десь умовно якогось Е100 нам буде набагато-набагато складніше пробивати голдовими снарядами. Тому краще поставте калібровані. Зведення 4,3. Збалансована гармата тут кінцева у нас 0,296. Терпимо, терпимо. Захисний комплекс обов'язково ставимо, посилене бронювання, ящик з інструментами, тут оптика. Я ставлю, ні, підкручені оберти не будемо ставити, поставимо поліпшене керування, тому що, бачите, він повільно, повільно крутиться на місці. І це, до речі, ще один мінус танчика. Танчик броньований, танчик комфортний по гарматі, в танчика є ДПМ, от, але в нього погана динаміка, він повільний і іноді це навіть буває підбільшує. Тому ось таке. Давайте ще більш детальніше по гарматі поговоримо ось тут. Значить, на каліброваних у нас 2800 ДПМ, це нормальний ДПМ для такого танка. КД у нас 8,5 секунд, пробиття на базі виходить 272 мм, це хороший показник. А на голді 336 нормальний показник, але під калібр майте на увазі. Середня шкода з бронебійних 400 одиниць, з підкаліберів 340 одиниць і з фугасів 515 одиниць. Вгору гармата піднімається на 15 градусів, вниз на 10. Прохідність нього не дуже хороша, а питома також низька. Відповідно, танчик відчувається дуже валким. От, це такий суттєвий мінус даного танка. Давайте два поєдинка зіграємо. До речі, буде стрім по суперконю, також рекомендую до нього на стрім до мене зайти. Стріми з 9 години до 15 ми катаємо, обкатуємо танчики, тому кому цікавий суперкінь, як він грається вдовгу, можете зайти, подивитися або в записі подивитися, якщо дивитесь пізніше відео. Обов'язково буде. Так, тут ще й проти свого співклана попався. Отак, от бачите, як буває. Ще й проти свого співклана попався. Асасін, тобі привіт, якщо дивишся. Відео, огляд. Так, щось довго мене закидало в бій. Ні, нема сенсу їхати. Нема сенсу їхати наверх. Пограємо тут від точки А. У нас борти міцні, пам'ятаємо. Будемо стояти, пробувати відіграти звідси.
Так, до речі, відео роблю одним кадром, я не роблю там нарізки, не роблю монтаж, не бачу в тому ніякого сенсу насправді. Наше основне завдання вам показати танк, от, і хто, можливо, там планує якусь покупку, або десь вибив танк, чи придбав, чи просто він довго стояв в ангарі і ви вирішили пограти на ньому. Тому основне — це дати вам інформацію, показати вам вразливі зони по броні, які плюси танчика, які мінуси, мої особисті враження, а ви собі там будете приймати рішення на рахунок танчика. Ой, хорошо. Ну, треба, напевно, цього. Так, хорошо, максималка вилетіла 500. Ой, блін, там концепт. Ну, концепт — це не дуже добре. Так, тут. Ой-ой-ой, це хто, бабаха мене? Це.
Горить, збивайте полум'я. Як не пробив. Ходову пошкоджено.
Угу.
Пробили броню.
Да, зараз мене тут асасін і підбере. Ні, не асасін підібрав. Ні, не асасін. Блін, а таке враження було, що ми ось, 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 ось і, можливо, навіть виграли. Ну, наші, бачите, займалися точками, збрили мене. Надто лютий вкат від команди пішов супротивників. Але як не як, якихось 2000 дали ми, да, там мінімально. Зараз ще один бій відіграємо, бо щось <laughs> не дуже вийшла катка. Але нічого. Тут важко було стояти від якогось борту, тому що команда вже їхня почала об'їжджати з усіх сторін. Закатували абсолютно вже і з одної сторони, з іншої, вже і з корми там, бачу, під'їжджали. Чифтейн не поїхав з нами, він поїхав через верх. Не було сенсу насправді їхати через верх, тому що в них було тільки, ну, одна СТшка, в нас відповідно також одна СТ. Тому надто багато задіяно було ресурсів саме відіграти гору, відповідно, вниз ми програли. Коли там було б дві СТшки, був би резон ще туди їхати, а так поразка. Так, зараз зайдемо ще один бій. Скільки я тут дав? 2100 одиниць. Команда в цілому як зіграла? Ну, в принципі, так і ми зіграли. В принципі, так і ми зіграли. Поїхали. Наступний бій. Так, о, а тут мапа копальні. Зараз заодне подивимося, чи можна буде реалізувати саме КВН. У нас мінус 10 є. Ми зараз під центр підіжмемось і глянемо, як воно вийде чи не вийде.
Поїхали!
Угу.
Так, добре.
Пробиття.
Це хто там у нас? Панзерваген, блін, да? Так, тримаємо удар. Від ПТшки.
Є пробиття.
Угу. Блін, ВК якось так дивно грає.
Не пробив.
Кинув фугасом. Ой-ой-ой, та ну. Та ну. Мем. <laughs> Ми запустили 60 ТП на гору. Я надто сильно від'їхав і 60 ТП заскочив на гору. Я не знаю, нема сенсу ВК туди лізти, йому зараз в борт буду просто напихати. Та що ж ти зробиш? Хотів два поєдинки показати, і вони всі якісь пітні получаються, да? Так, дивимося, куди мене пробивають. Що там, 40.05 заряджений, да? Так, а де наш 50Б? Угу.
Є пробиття.
Так, їдемо, їдемо вперед. Жах просто якийсь, а не бої. Рахунок 0-7, щоб ви розуміли. Ну, і такі бувають бої. Давайте ще один бій. Поки що два поєдинка, ну, погано. Погані поєдинки, погана команда. Ось бачите, яка команда вийшла. Угу. Погнали. Давайте ще один. Більше поєдинків буде на стріму. Можливо, вони будуть якісніші. Я нічого не буду вирізати. Навіть, бачите, на сильному танку отак склався рандом, що важко, важко відіграти. Ну, таке буває.
Таке буває. Так, на точку А їдемо чи ні? А, ні, поїдемо на точку А.
Вперед!
Можна було б з СТ поїхати в теорії, але, блін, ну подивимося, тут або треба нам прям продавлювати цю точку А. Просто, щоб я побачив, щоб концепт їхав з СТ-шками, я би також поїхав, але концепт вирішив взагалі центр грати. Угу, тут вже є на місці. Даємо зразу фугас, він так само дає фугас. Не грається. Угу. Ну, піджимаємо, піджимаємо. Зараз ми перехресний зробимо просто. О, зробили перехресний.
Гусениця може порватися. Пробиття.
Жесть просто, дядьки.
Траки пошкоджені.
Хотів показати вам непогані поєдинки, але вийшли, ну, вийшли такі, як вийшли.
Пробиття. Знищено.
Один ХП я підібрав. Зрозумів.
Пробили.
Ну, бачите, от на рахунок КВНів, то тут ви взагалі не паритесь. Ви собі виїхали від любого рельєфу і граєте.
Броню пробито.
В плані зручності, універсальності тут питань немає до танчика.
Знищено.
Так, хорошо. А, все, вже бій закінчився, до речі. Турбач, бачите, то в одну сторону, то в другу. Менше 2 хвилин бій тривав.
Броню пробито.
Да. 5 хвилин, рівно 2 хвилини бій. <laughs> Ось такі турбачі, не знаю, якийсь такий рандом, бачите. Але хоч одна перемога. Нормальний танчик, на ньому можна грати з мінусів. Давайте підсумок по танчиках. Низькувата динаміка. Базовий снаряд у нас під калібр буде іноді рикошетити, це прям також мінус. От, а в цілому нормальний танк. Він каже, можна і від борту постояти, і від КВНів, можна постояти. Нормальний ДПМ, тут у нас є нормальна середня шкода, є хороше пробиття фугасами, в цілому танк непоганий. Те, що мені не зовсім пощастило в даних поєдинках, нічого, це нормально, в нас же ж чесний огляд, правильно? І навіть на таких хороших сильних танках можна так відіграти. А можна відіграти набагато краще. Кому сподобалось, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, який наступний танчик оглянути. Будем робити огляди якісь інші. На рахунок оглядів з монтажом все буде, тільки пізніше. Всім подякував, хто додивився до цього моменту. І зустрінемося на наступному огляді. Всім пока-пока.